Привіт, привіт! Ось доця варила пельмені, ось бачите, порозварювалися. Фірма така торгова марка Галя Балувана, козацькі, по 165 гривень за кілограм. Смачні, але розварюються. І насправді вони трошки жовтіші, ніж на відео. Купила у Салтівському язик заливний, ось такий добрий, брала його раніше, зараз скажу, по 193 гривни на 106 гривень. І купила варшавську ковбасу по 155 гривень. І тут її на 70 гривень. Огірочки по 50 гривень на таких базарчиках. Ананасні по 100 абрикоски, звичайні абрикоски по 69, здається, і слива така синя, ну така вже м'якенька, по 99, ну по 100 гривень. Ну, такі ціни. Абрикоси насправді жовтіші, ніж вони зараз. Отут вона якась зелена на вигляд, але вона насправді жовтенька, ананасна. Ну, а ці такі, оця м'якенька буде спіла. Ну, ціни, да, кусаються. Всім пока!